Добрий день! Покажу свого трейлера Senk's Azalea Trail. Ось такий красивий кущик розквітає, ще купа бутонів. От, квіточка тут іде фуксієвого кольору у формі оси, махровенька оса. От, листочки такі цікаві, видовжені і пістряві йдуть. Але пістрявість тут слабко виражена, зазвичай слабенька. Ось такий кущик. Я сформувала із трьох діток, посаджені в плошку 12 см. От, і вже бачите, як воно гарно розкущився. Дуже гарно кущиться. От такий сортик цікавий. От. Ось такі квіточки цікаві. Вони такі ніби лежать, ніби нахилені, але це за рахунок того, що це така форма квітів оса. Красивий такий букетик вийшов. Senk's Azalea Trail.